Хочу нашу бесіду почати із статті у Wall Street Journal. Наразі не анонімні джерела, точна людина, Юджин Румер, колишній офіцер американської розвідки, каже, що настав час припинити магічні фантазії про поразку Росії на полі бою. Він стверджує, що контрнаступ України не призвів до прориву, який би дав Києву сильну позицію на переговорах, а двопартійна підтримка України в США зведена на нівець. Як реагувати на такі оцінки, на вашу думку?
Ну, перше, ви знаєте, чим далі в тил, тим крутіший спецназ. Десь так я так це розцінюю. Чим дальше, чим дальше, чим далі від фронту, тим більше аналітики. Ну і це фактично не грає на руку не для честі тих, хто це пише. Ну і, звичайно, відбувається, так би мовити, дезорієнтація людей, які це читають. Ну, давайте говорити відверто. Хтось десь щось за якимось океаном щось там написав. А тепер приходимо на нашу землю грішну. Війна – це не марафон, як в Єрмака на сто метрів за, за, забіг, спринтер, верніше. Війна – це зовсім інша історія. Питання стосовно контрнаступ чи не контрнаступ. Ми супротивимося другій армії світу. В той час, коли російські війська отримують приблизно на протязі місяця сто танків додатково від свого оборонпрома, Україна отримала за місяць двадцять шість танків. В той час, коли Залужний каже, що мені треба літаки, йому кажуть, да, окей, але ти спробуй зробити контрнаступ без літаків. Залужний каже, мені треба триста танків, а йому кажуть, ні, ну мужик, триста то багато, ну давай ми тобі дамо поки сто. Він каже, мені треба шістсот Б М П, вони кажуть, ну слухай, ну шістсот, ну то багато, на, ну тобі там триста чи двісті. І тут потім ще виходить один аналітик якогось журналу і каже, ви знаєте, Україна це взагалі не демократична країна, в неї ж виборів нема. Десь так сьогодні виглядає оцей, ви знаєте, цей трешняк, де люди відірвані від землі, а десь перебувають в якомусь космосі і фантазують на теми. Скажіть, будь ласка, ну це таке риторичне запитання, по якому стандарту НАТО воює Україна? Да не по якому. Тому що стандарт НАТО передбачає, що спочатку авіація два-три тижні утюжить ту територію. Після того артилерія там два-три тижні утюжить ту територію. Після тої артилерії заходить техніка розмінування під прикриттям своєї артилерії і авіації, а після того заходять танки, броня, і тільки після того заходить спецназ, то в нас з точністю наоборот. Спочатку нас два-три тижні утюжить їхня авіація, потім нас утюжать е, за допомогою переваженої більшості снарядів, і, ну, великої переваги в артилерії в снарядах, утюжить їхня арта. Потім вони висувають вдвічі, втричі більше танків, і, а потім ми ще маємо щось зайти і показати результат для журналіста чи кого там аналітика Wall Street Journal. З нього аналітик, перепрошую, як з лайна куля. Отакий з нього аналітик.
Тепер з приводу взагалі, а що ж досягли? Чи щось нам вдалося, чи не вдалося? Ну, по-перше, ми їх далі не пустили. Це перше. По-друге, на інші ділянки, такі як Бахмут, ми продвинулися. По-третє, на ділянці Лиман вони змушені були знімати деякі резерви, частину відправляти на південь, частину відправляти на Авдіївку. По-четверте, ми зайняли декілька плацдармів на лівому березі Дніпра, і тепер для них є дуже велика головна боль. Це дивитися не тільки вперед на Роботино і Вербове, звідки ми їх душимо, але й дивитися вліво і взад на лівий берег Дніпра. І це теж є серйозна проблема. По-четверте, їхній чорноморський хвальоний величайший флот загнали за можайські хмари дешевими дронами, ну, в порівнянні з кораблями. От. І він навіть не вспливає. Я би звернув би увагу Wall Street Journal на те, що танкер з Новоросійська під грецькими, грецькою компанією зайшов з нафтою російською в іспанський порт. І Росія за цей рік, з, з початку повномасштабного вторгнення на, на лише за рахунок вуглеводнів заробила більше як п'ятсот п'ятдесят мільярдів євро. І тепер подивіться, а чим же ж воюють ті, хто сьогодні тримає цю Росію. Тому, ще раз наголошую, з нього аналітик як з лайна куля.
В продовження, е, така новина у мене є. От хочу вас розпитати, добра ця новина чи не дуже. У нас міністр фінансів е, Сергій Марченко зробив цікаву заяву. Каже, що усі кошти із дорожнього фонду на наступний рік, а це дев'яносто п'ять мільярдів гривень, будуть переспрямовані на потреби оборони, що дозволить мобілізувати усі можливі внутрішні ресурси цього напрямку. Це не тільки інвестує у перемогу, а ще й створює нові робочі місця і підтримку економіки. Ну що, почули е, нас з вами, пане Ігоре?
Та ні, вони просто раніше крали на бруківці, зараз будуть красти на курточках.
<laughs> Воно як.
Ну це от, ну, це моє відношення. Ну давайте говорити відверто. Е, хоронячи децентралізацію, вони забрали Пе Де Ф О. І що вони те Пе Де Ф О дали на Міністерство оборони як розпорядника коштів, щоб Міністерство оборони вирішувало? Ні, вони це дали на Камишина, на Стратегпром, і дали на структуру, яка навіть не є розпорядником коштів, ну не була до останнього часу, це на спецзв'язок. Це вам про мітинги під міськими радами. Десь так приблизно це виглядає. А куди воно піде? Ну, наприклад, Мінстратег в нас прозвітував в січні минулого року, що запустили виробництво снарядів. Я не буду зараз говорити щодо якості цих снарядів, які вони почали робити по стандарту якогось сорок другого року, чуть ли не з чагуна.
Але ми зараз же ж навіть не про якість, а про кількість, скільки вони зробили. Ну, для того, щоб не здавати державну таємницю, я вам скажу, що цих снарядів, які вони зробили за рік, достатньо на те, щоб, ну, один день нормально повоювати. Один день. Бо росіяни кидають по нашим позиціям, на початках війни, вони, повномасштабного вторгнення, вони кидали сімдесят-вісімдесят тисяч. Так от наш Камишин зі своїм стратегпромом зробили в десятки разів менше, ніж росіяни кидають за сутки. І в мене питання, де деньги, Зін?
Тут, до речі, про Камишина він ще кумедну річ сказав вчора.
Отак от.
Каже, що місяця Україна виробляє десятки дронів, які є аналогами іранських безпілотників «Камікадзе Шахед». Увага! Щомісяця Україна виробляє десятки дронів. Ну, не соромно з такою заявою виходити?
Ну, я зато прочитав, що Росія за рахунок будівництва заводу того, якого вони роблять по виробництву шахедів, вони готові вийти на наступний рік до цифри шість тисяч. Ну, от і все, що треба знати про Мінстратегпром разом з Камишиним. Ну все, ну розумієте, вони таке враження, що вони знущаються. Я ще дивився інтерв'ю Мінцифри. Ну, вроді такий молодий, перспективний чоловік, ну, вроді так грамотно, красиво говорить, ми там дрони зараз пачками виготовляємо. Я не скажіть мені хоча б один батальйон, який повністю забезпечений дронами від держави. Ні, не так. Скажіть мені, будь ласка, хто отримав хоч один дрон від держави? Ну, я просто, мені цікаво, я шукав, питався. Ну, ну нема такого, я не чув такого, де ті дрони? Ну, можливо, ні. В морі морські дрони, Малюк, Марічка, ми розуміємо, ми бачимо результат, це суперово. Але тисячі дронів, сорок мільярдів минулого року, ну цього двадцять третього року виділено на дрони для Зе Се У. Де ті дрони на сорок мільярдів, які мали би зробити? Ну нема того всього. Тим не менше, з першого грудня відбудуться урочисті похорони волонтерського руху в Україні. Можливо, хтось не знає ваших глядачів, але я вам скажу, те, що вони зараз прийняли, залишиться тільки три е, притулених до Офісу президента великих фонди. Остальні маленькі дрібні волонтери будуть загинатися, тому що вони не можуть собі о, мати таке задоволення е, тримати армію юристів чи тримати армію там документообігу чи бухгалтерів. І, скажімо так, волонтерський дрібний, оце, як ми казали, це човниковий рух, де кум для брата, дружина для, для чоловіка, оцей от волонтерський рух вони фактично похоронять першого грудня. Так що нам залишається думати, що з цим робити, як ми будемо виживати. А звіти Камишина, ну, ви, ви, ви самі сказали, десятки, а Росія говорить про тисячі. Це вам про те, що в небі вони нас рвуть не тільки літаками і кабами, але і дронами.